4 квітня – День просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності, котра пов'язана з розмінуванням. Цю дату схвалили на засіданні Радбезу ООН 2005 року. Керівник відділення піротехнічних робіт Головного управління Держслужби із надзвичайних ситуацій в області Андрій Романчук розповів, після початку повномасштабної війни волинські спеціалісти з розмінування 6 разів їздили на деокуповані території, знаходили і ліквідовували залишену окупантами вибухівку.
Насамперед, на мою думку,
Через збільшення обсягів роботи чисельність персоналу піротехніків на Волині за рік зросла з 10 людей до 35. Крім ротацій у звільнені регіони, говорить, співробітники проводять навчання цивільних. У людних місцях розгортають інформаційні намети, демонструють, які міни та іншу вибухівку залишають росіяни, аби калічити і вбивати мирне населення. Заняття з мінної безпеки проводять у навчальних закладах.
саме більше незахищена аудиторія наша – це діти, тому що вибухонебезпечні предмети деколи бувають настільки сховані, їх ховають, наприклад, в іграшках чи в будь-яких інших цікавих предметах, яким дітям просто хочеться взяти у руки. Так, і це є дуже небезпечно, тому що дитина, перш за все, не розуміє, що це, до чого воно може призвести. Сам більше залишається протипіхотних мін, мінні пастки, які ставлять спеціально для того, щоб хтось не побачив, натрапив на розтяжку і покалічився. Тилова область, але дуже багато вибухонебезпечних предметів трапляється з Другої світової, навіть з Першої світової війни.